Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги, хотів би побажати миру, добра і Божої охорони вашій дорозі, куди ви направляєтесь. А також нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Господа Ісуса Христа, який заплатив велику ціну, проливши кров за нас, усіх людей, і в тому числі за українців. Господь не бажав, щоб була ця війна, щоб гинули люди, але щоб були люди спасені, благословені з ним. І тому для того Господь каже, що людині потрібно покаятись, тому що кожна людина за день чинить близько десяти гріхів. І я думаю, ви можете помножити, скільки всі ми народжуємося навіть у гріхах. І тому Господь хоче, щоб ми любили Його. Він доказав свою любов, пішовши на хрест, на муки за нас і з вами. І не хоче, щоб гинули люди. Тому нехай Господь благословить вас, моліться простими словами. Я вас закликаю, закликаю молитися за Україну. Простими словами, звертайтеся до Господа, читайте Святе Письмо, Біблію, якщо у вас є Новий Завіт. Хай Господь благословить вас і береже. І хочу подарувати такі християнські листівочки, кому не подарував, можете читати. Тут є молитва, якщо ви ніколи... Да, будь ласка, про...
Раз, два, три, чотири, п'ять. Щасливої дороги.
Хай Господь береже вас, в дорозі вам подарує. Да. Щасливої дороги вам бажаємо. Хай Господь благословить. Я вам не дарував ще такі.
Дарував.
Дарував, ну подарую ще. Ось ще, ще одному чоловічку подару. Подарую, і хай Господь вас благословить, береже нас. Сьогодні мало пасажирів щось у вас. Щасливої дороги.